І те, що відбувається замах, мовою професіоналів, це називається відволікання уваги на негідний об'єкт. Тобто створюється інформаційний привід, який має відволікти увагу, наприклад, від корупційного скандалу, пов'язаного з високопосадовцем СБУ, і переключити увагу українського суспільства, журналістської спільноти, відповідно від корупційних зловживань високопосадовців Служби безпеки України безпосередньо на замах на громадського активіста, якого, до речі, охороняє Служба безпеки України.
Тобто ви хочете сказати, щоб Служба безпеки могла поставити галочку?
Це, на мою думку і мої припущення, але вони мають місце бути. Навіть не робить охорона жодних спроб прикрити, вивести з лінії ураження. Якщо би був професіонал, там би був би не один постріл. Зауважте, Стерненко біжить до автівки, а він перший охоронець взагалі пригинається, і в мене запитання, а він і далі буде відповідно виконувати свої службові повноваження, охороняючи українського волонтера. Тобто запитань більш ніж достатньо. Це повний непрофесіоналізм охорони.
Я так розумію, ви робите припущення, що це не справжній замах.
Та я роблю припущення, що це імітація замаху.